Озирнись навколо. Що ти бачиш? Людина не береже природу, частиною якої є вона сама. Навколо сірість, пустота. Людина знищує природу, людина знищує життя на землі. Проте саме ти можеш все змінити. Чому б замість того, щоб використовувати автомобіль, не пройтися вулицею? Садіть більше квітів, не смітіть на вулиці та робіть наше місто чистішим. І, звісно ж, оберігайте природу, що нас оточує. І тоді все навколо оживе, розцвіте. Збережи природу, збережи життя на землі.